Всім привіт, це перша частина, як я виживаю сто днів. О, вівця, на- овця. Надо добути. Під... О, це надо, хочу дерево добути, ось оце. Так. Давай. І піду шукати село. Щоб можна було жителям торгуватися. Що? Село? Так близько коло спавна? Прикольно. Надо далеко бігати. Ого, блін, а воно вже прикольне. Оце ні, зараз зроблю по цей сам подивлюсь село і вам покажу заодно. І напишіть в коментарях від одного до десяти село. Так, ну тут огородики, тут дома такі, яма якась. Дивіться, тут як прикольно. Ось колодязь у центрі. Домик провалився. І ще один домик. Кузниця даже есть. Тільки бачите, у неї щось криша странна. Ну, капець. Да, зайдемо спочатку в кузницю, подивимося, що там. Мені даже цікаво, що тут. Так. Ой, яблучко, три саженця возьму. І алмазна якісь, м, якась, ну, броня на коня. Так. Уже вечеріє, капець. О, надо ов... овечку добуть. Убить точніше. Давай, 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 давай. Мені надо ще одна буде, а не тут тільки. О, все. А що, ще одна ов... Бара... Барашек якийсь. Овечка, хух. Так. Робимо верста... верстак. Быстро, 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 быстро. Так, щоб це не загадити. Кровать. І поставлю ліжко сюди. Чи кровать, чи ліжко, господи. Так. Уже утро. І мені надо так. Будемо улучшувати село. Ну, не прям, щоб жителі утекли. Просто трошечки улучшимо. Так, я бачив тут сіно. Зараз ми його уберемо, там я бачив, для сіна є свої спеціальні сховище. Заженемо туди овечок трошечки. Ей, що ти до мого сіна прицепилась? О, ось коняк якраз для цього. Кон... Як там? Алмазно низька зброй. Збруя, я, господи. Так, зараз ми тут усе зробимо. Ось сюди їх навіть поїлка є.
Так. І сюди трошечки. Ну, все тут тепер є. Тут треба буде сюди загнати. Беремо квіточки, травичку. І тут уберемо так само. Щоб вони могли нормально бігати. Фух. Так. Перше діло є. Викидаємо квітки ненужні. У нас вже є пічка, лава. Так, буду зроблю ось оце дерево. І буду строїти із дерева домик собі. Не буду ще украдати у жителів хати, а то що уйдуть із села, мені не надо. Буду жити з жителями. Так, що ти тут продаєш? О, буду знати, якщо ізумруду найду. Де б дом, дом мені построїть? Може, ось тут построїть домик, вирівнять? Як думаєте? Чи ось там? Хм, чи ось чи, може ось тут построить? Да, я тут буду строить домик. Для початку треба ще дерева доробити. Наробити. Господи. Так. У нас уже вісім дерев. Так, так, так. І будемо робити форму дома. Мого. Спочатку надо брати тут квітки всякі. Так. Господи, не надо мені квітки тут. Я їх кудись в друге місце посажу або викину сюди повішу. Дивіться, скільки у мене квіточок. Так. Можна ось зразу ось так построить. А тут усі на уровні, значить я буду з крильцем. Раз, два, да, два. Раз. Три, два, значить. Три. Чотири. Ну да, десь так. Сюди буде раз, два, три. Зараз я посчитаю. Короче, буде десять, думаю. А не вісім. Раз, два, три, чотири. Тут дивіться стінка, два вікна, стінка. Два вікна. Ага, ні, значить ось тут буде. Все вирішив.
Так, тепер скільки сюди дивіться? Тут стінка, два вікна, стінка, дві двері, стінка, два вікна і стінка. А оце ось тут аж вийде. Це теж тут прийдеться вбирати. Я якийсь е, просто непонятний дом строю. І дуже странний якийсь. Дока- Докажіть. Коротше, як з формою определюся, вклю... включу камеру. Так, ну з формою я определився, ось. Такий величезний домик буде, правда. А зачем мені такий? Коротше, зараз підемо дерево нарубимо. Тут- Тоді будемо розбиратися. Ух. О, зроблю я собі топорик. Тут можна зробити. О, все, топорик зробив. Буде швидше, думаю. Так. Я трошки меншу домічок. Оце дорубаю дерева і меншу. Тепер це велике. Так. Зараз дивіться, я зараз об'ясню. Ну, буде тут раз, тут два вікна, а тут дві двері. Так усе так. Вообще спереді без вікон. А. Господи. Так. Так, як бачите, вже кирка зробив, тут стойки поставив. І треба йти тепер добувати камінь. Спочатку треба зробити кірку. Ось сюди верстак поставлю. Все, йдемо добувати камінь. Так, тут його немає.
Далі. Уже майже ніч. Ой, вечір. Так. Де б мені його знайти? Ой, ладно, буду тут копатись. Мені треба багато каменю. О, камінь. Так. Опа, опа, опа. Тут я буду спати. Тут я так прокопаюсь, щоб можна було ліжко поставити. Все. Так, ліг, камера працює. Убираємо ліжко. Я не підходив його. І добуваємо камінь. Думаю, двадцять два хватить на пол. Бо я усі строю цей сходами, так і я буду строїти. Щоб це синхронізувало, чи як там кажеться. Так. Мені даже походу на фун... на, на, на одну, ну на що даже не хватить. Ну да. І то криво поставив. Що там? А, значить, палки так усіх стоять, значить, у мене так будуть. Так, вроде бы неправильно, ну да ладно. Добывать підемо камінь. Короче, як на, на, накопаю ці листа камня, включу камеру. Хоча нет. Перемотайте друшу. То вам вже буде надоїдати, що постійно це кажу. Чи лучше вам це буде. Так, тут, тут і тут, значить, так.
Іду.
Так, я тут добув вже тридцять шість були, булыжника. У мене там мало було камера було, так я виключив камеру. У мене якраз поламалася кірка на тридцять шостому. Ідемо, думаю, як думаєте, хватить пол доробить? Так, ну це понятно, хватить. А пол уже ні. Не хватить доробить.
Ну капець, ще мимо. Блін. Ну капець, цілих три мимо. Хоч якась кірка. Я сюди поставлю ліжко. Я піду далі добувати камінь. <clears throat> Щоб достроить хоча б каркас пола. Так, камінь, камінь, камінь. <clears throat> Мені хоча б доробити пол і все. Так, і дев'ятнадцятий. Ну, може, тут двадцятий. І землю поставити все. Там как нічого. Зараз уберемо цей камінь. Один камінь залишився. Ось тут поміняю. Так, скільки там? А, вже чотирнадцять, скоро буду закінчувати. Не глибокий. Уже вечеріє. Спати надо. Ще точка створення встановлена. Ой, їжа є. Откуда, правда, я не знаю. Е, встань, мелкий. Це моє ліжко. Ти не розумієш? Це моє. Так, уже утро. Камня поки що не потрібно, потрібно нам дерево. Як хорошо, що тут рядом дерево є. Ну, зараз я добуду дерево, посажу саджанці, які мені дали у кузниці. Так, воно ось все. Посажу кудись ось сюди одне, друге ось сюди, а третє ось сюди. Все, хай ростуть.
Так, робимо це доски. Со- Думаю, сорок хватить, бо ще там надо, щоб на кірочки хватило. Тут такий вид не такий красивий. Думаю, тут буде стіна у мене. Ну і на одну стінку майже ушло. Ушло по двадцять вісім досок. Піду ще добуду дуба, воно якраз дерево. <clears throat> Так. Ну і ось це на всяк випадок. Опа. Ой. сорок чотири, думаю, хватить. Це скільки тут буде получиться? Тут треба буде, походу, домик трошки збільшити. Ну, це я займуся, побачите, в другій серії, як я збільшу. А поки що отак залишимо. Да. А ми і так залишу, побачимо. Знову не хватило. Буду закінчувати, всім пока, ждіть другу частину.